Toyota Avensis у нас буде в роботі, як кажуть, музика потрібна усім. Також задня камера теж не завадить цьому автомобілю. От зараз у нас ось так от тут. Бачите, куди диск вставляється, таке от кріплення таке стоїть, дуже потрібно. Диски зараз. Ну, побачите, що ми зробимо. Ось так виглядає магнітола всередині, вже встановлена. Багато людей запитують, як стає ось ця рамка. Ну, як на мене, вона тут стає нормально, шикарно. Тобто те, що вона виступає, але зверху, якщо глянути, вона менше виступає. Знизу у нас кнопочки ці всі видно. В принципі, я от заглядую і можу тут натискати, якщо це буде потрібно. Зверху, з боків, ну все, в принципі, виглядає ну, непогано. Немає якогось у мене зауваження, що от в Toyota Avensis це якось не так. Магнітола стандартна, 9 дюймів розмір. Ми можемо тут додавати ті застосунки, що нам потрібні. Ось, да, наприклад, там хочу Google карти, хоча вони у нас тут продубльовані. Ну, тобто всі іконки, все Bluetooth, Google карти, YouTube і так далі. Багато-багато різних застосунків, як у будь-якому Android. Також була встановлена гарна Full HD камера заднього огляду <clears throat> з хорошою якістю роздільною, як бачите, просто ідеальна картинка. Хоч це у нас іде, до речі кажучи, бюджетний варіант магнітоли. І USB-шку повинні були вивести. Ось вона. Все добре, можна користуватися музичкою, можна слухати музику через Bluetooth, через USB. Такий от гарний варіант. Наша улюблена камера, ось так вона виглядає в такій трапеції перегорнутої, як штатна металева, гарний корпус. Побачимо магнітолу зараз.